Познайомились, коли він перебував в лікарні. Я в якийсь момент провідувала іншого військовослужбовця, близького друга нашої родини. Він теж воював, отримав важке дуже поранення. І от я приїхала в лікарню, а там на сусідньому ліжку лежить Сашко.
Ваша доля.
Так, там я знайшла своє кохання.
Я був після операції, спав собі під анестезією. Коли я відкрив оченята та побачив її, ну, відверто, я у того дня не сказав ані слова. Але потім вона вже почала приходити до мене. Це перша людина, яка викатила мене з лікарні, повозила там десь. Після того я зрозумів, що я цю жінку кохаю, вона може все. Така жінка – це такий подарунок від долі і Бога.
Ти молодець, я тобою дуже пишаюсь, ти знаєш? Дуже люблю тебе.
Покажи як. Покажи як.